Всім привіт! Ви на каналі BZDYK. Вітаю. З вами потусторонній голос веде зараз співбесіду, так що дуже швидко. Оце Едгар, він нам, нам, нам дуже вдячний. Прям дуже за те, що замок його звільнили, і він зараз піде до своєї доці, Від, ну, від якої ми принесли йому листівку. Зараз ми їдемо за попілом війни, який, за яким треба спуститися вниз в провалину. От прямо сюди. Тут ще будуть блискавки бити і такі кажанчики шукати. Ну а далі веде мову реальний я. Так, приїхали ми, значить, в цю, в це село. Безрозумне, безумне. Не знаю, як правильно це сказати. Але хай буде. Ну, ці чувачки, може показатися, що вони безпечні. Не є якоюсь загрозою для життя, але це, ну... В них і... Вони можуть, коротше, вас з одної тички, по-моєму, прибити. Але перевіряти цього я якось не хочу. Вони прикидаються тупими. Насправді у них така схема. Так, де я, мама? Я потерявся. Я загубився. Так, по-моєму, кудись сюди. О, привіт. Так. Тут нас чекає зграя пацюків. Так, і чим вас бити? М-м- Та. Думаю, і так розберемось. М-м- О, привіт. Ну, він чисто нам може завадити в один момент. Так, ти, ти, ти. Во, бач, вони на нас накладують статусний ефект. Як буде би... Так, секунду. Е- Оперативна пам'ять вся зайнята. Журба. Е- Безумство. Ну, окей, буде безумство поки що. Поки що. Я потім подумаю, як його краще назвати. Добрий день.
Ну або лють. Во, лють теж звучить нормально. Хоча лють це не безумство. Але ладно. Так, пацюки, ви мене вже задовбали, відстаньте. Фу, давай нам свою цю сюди, і я погнав собі далі. Дякую. Так, з вами знову якийсь потусторонній голос, буду звати себе так. Я з'являюсь тоді, коли не проходжу локації, а якісь спідрани роблю. От, наприклад, зараз спідран по тому, як відкрити цю вежу. Треба вбити таких трьох черепашок після того, як прочитали табличку з книжечкою. Одна була там, друга тут. Тут а, бігають собі вовки, їх не чіпаємо. І третя ховається в калюжі. Ось тут. Так, ну а тут у нас камінь пам'яті. Тут, якщо я не помиляюся, є алебастровий оверлорд. Але то не точно. Але ні, то точно. Ой. Дядько, я... Що ти робиш, дядько? Ой, як я давно з вами не бився. Оце да, це буде прям біль. О, давай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Я ж не со зла. Я так мимо проходив. Ну і це все. Ой-ой-ой-ой. Так, все, дядько, заспокойся. Я що говорю? Ух. Так, ну я вижив. Не-не-не-не-не-не! Я не плачу. Ні, я не плачу. Так, щоб мене потім камінцем не прихлопнули, я зразу оббіг прибіг. Це треба таке? До речі, їхню зброю і, і одежу, по-моєму, не можна ніде знайти. Її не існує, в принципі, в Elden Ring.
Ти дивись, що творить. Ну, камінці оці, що вони кидають, можна знайти. І добре. На. Ну, дядько, що? Та почекайте. Я зараз буду тобі щастя. Ой-ой-ой. Так, щось я заплутався трохи в лапах. На, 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 на. Фух, це я, коротше, далі спустився вниз. Тут є таке підземілля. Ну, особливо не цікаве, чисто біжите, куди бачите, і знайдете собі цей м, відкривашку до дверей. Ну, коротше, ви зрозуміли, тут буде скіп. Ось. Ось і він. Рідненький. Ну, а тут ми йдемо до боса. М-м-м. Як він мені не подобається. Це Цербер. Це це. <gasps> Ні! О! Ну це ще... Цербер сам по собі фігня, ну. В деяких випадках. Чи випадках. А от ці макаки, вони, ну, чотири при тому. Окей би дві дали, но чотири макаки, особливо якщо це якийсь новачок сюди прийде. Це, ну, це амінь. Типу, просто Цербера вони вже ставити не хотіли, поставили ще чотири ці макаки. А потім поставлять два Цербера, ну, щоб скучно не було. Де ця макака? Даже підходить не хоче. О, от і вона. Так, відстань, відстань. Йди звідси. На, на, на. Ти що, здурів?
Оце от. Це саме про. Це не, ну, це, я не знаю. Це найгімняніша та, е, на, на, не знаю, як це назвати. Що, що тільки могли придумати. Мало того, що вона майже не анімована. Ну, бо це пиздець. Так воно і ще й криво зі сторони виглядає, і плюс ще він ним спамить можна хоч до завтра. Ось так може чисто взяти і... О, началося. І хопа. О! Так, потрібно було красиво, красиво добити. Так. Ну, знову з вами потусторонній голос. Тут ми дуже швиденько біжимо до локації з цими. Ну, до наступної, коротше. На, на кінець цієї руїни є. Є, бейбі, є. Ну, давайте вже біжіть до мене, що ви там стоїте. Чесно, я прямо... При першому проходженні, знаєте, якось пофіг. Чи повторюється моби, чи не повторюється. Як правило, ти їх вбиваєш чисто того, що повезло. Тому кожна нова зустріч відчувається однаково боляче. Але от якщо отак от ти їх розкидаєш, і вони чисто попадаються постійно, це починає бісити. Ну, особливо вони зафейлили от з цими босами-мобами. Це, ну, це найгірше. Опа, там спуски. А, бо це, ну, це прям фу. Краще б вообще не робили тих босів дурних, а просто могли покласти десь. Зробити підземілля і, типу, без боса. Типу, нормально. Я думаю, ніхто б проти не був. Ну, просто, щоб там лежала ця штука, а зато мобів зробити поскладніше в самому підземіллі.
Ось така штучка є. Малі щити, в принципі, ну. Деякі люди носять їх з собою, чисто щоб вони якийсь там захист від статусних ефектів підіймали. Але так то, ну, вони безкорисні. Хіба що, ну, ті два, дві-три штуки, які можуть нормально парувати. Але то вже щось таке. Тому я їх недолюблюю. Чисто в інвентарі заважають. Добрий день. Тут прийом на роботу, чи я помилився кабінетом? Тута? А що ж ви зразу не сказали? Не підходьте, пані. Коротше, що це за тварина? Це королева полузвірів. Оцих от. Ну чи полулюдей, напівлюдей, неважливо. Чи звіролюдей, звіть як я хочете. Макаки кажу, одним словом. Так ось. Маги заключили ось цими королевами яке, якусь домовленість. І тепер, ну, і за це вони їх... А, мир, по-моєму, заключили з ними. І навчили королеву простеньким чарам. І тепер вони ходять ними всіх задовбують. Я чесно, там маги в гробу вертяться, коли бачать, як вона посохом користується. О, одна атака нормально, працююча. Дві атаки працюють, що мені? О, нормально. Що, серйозно, дві атаки тільки? Ні, ну ти, звісно, чепуха. Так, тут о що? Непогано, в принципі, мені подобається. Так, зараз підемо туди нагору. Або... Ну, в печеру тут є ще одна така прихована, ми в неї пізніше зайдемо. Десь тут має бути. Так, це мені.
Ну і ось ми і піднялися на цю гору. Якби. Що, можемо вкачатися? Ой, тьху ти не це. Во. М, ну, не то, щоб мені жизняк був потрібен, скоріше сила. Якби, люди, моя вам порада. Качайте силу. Так. Маленький пеньок проїхали, їдемо до великого. Люди, пеньок, пеньок, люди. Добрий день. Я косоокий BZDYK. Так, ти що? Відстань. Зупини. Ні. Все тихенько. Ну, ми тебе зараз швиденько розберемо. О, який. Пеньок, ти вже сипешся. Ти про це знав? І... У-у-у. У-у-у. Так, все. І бац. І бац. Так, це все було сплановано. Не надо мені там. На тобі. Відпочивай, дядько. Ох, от полюбляє він оцим спавнить, коли нема вже що робити, або коли я далеко. Коли я далеко, він цим буде спавнить хоч до завтра. Не зрозумів, це що тільки що було. Ну, ось про що я казав. Якщо я далеко, йому ліньки до мене йти, отак, чисто запустив мене якусь фігню і нормально. Все, давай до побачення. О, так ми з нього цю отримаємо. Хе-хе, а секрет, що ми з нього отримали? Ось і прибули ми в печеру.
Угу. Так, проходження у не дуже веселої печери. Обрізати чи не обрізати? Ось у чому питання. Так, поки що з цим все. Так, добрий день. Хто тут у нас? М-м-м. Угу. Ну, там нічого цікавого. Поки. Ну, ми туди зайдемо все одно. Окей, вмовили. М-м-м. Нічого не підібрати. І бац. А на що ти спину взяв? Так, вниз. Думаю, зараз потрібно спуститись. Тут у нас що? Якась біба. Спу- Спустимось там вниз. Де тут? I believe I can fly. Ой. Знову ці макаки. А де мій щит? Як ти не задовбав? Що таке? Що там, бляха, кидається в мене всяким непотребом? Ну, давай сюди. Так, це у нас смачне щось? Ні, ніфіга. Ну, в принципі, смачне, але не те, що я люблю. Не в моєму смаці. Оце вже смачно. Так, тут у нас що? Що, так? Зразу бос? Видно, я все-таки не в ту сторону пішов. І хто у нас тут? Е, там що бос є? Да, аж заінтригував мене. Хто тут? Е... А, тьфу ти. Ох. Розчарування. Я думав, щось поцікавіше буде.
Ой-ой-ой, цибає, цибає. Ну, от, от нащо от ставити мобів у ролі босів? Я от не розумію. Ви розумієте, я не розумію. Вас вітає потусторонній, і ми на прокачці зброї. Я там ще трохи поколядував в печері. Ну, були деякі камінчики, які я забув. Але тепер вже все нормально. Я все там стибзив. Віддамо сферу цим бабцям. Ось якби кістки добавились. Це, по-моєму, з того, що ми убили, прибили ще в минулій серії. Здається. Так. Ми знову тут і їдемо далі. Тут ми спустимося до найближчих руїн. І заберемо ми тут косу. Да, косу. Не звертайте уваги, що тільки що було. То воно там валялося ще до мого приходу. Відповідаю. Добрий день. До речі, тут доволі таки корисна штука, яку легко пропустити. Захист від святості. Так. Два ключика. А, ні, один. Ну окей, один не шкода, один можна потратити. Витратити. І у нас тут буде цей, як його, Герой Замору? Да, Герой Замору. Ну, давній Герой Замору. До речі, дядько доволі серйозний такий. Прям, ну, з ним жарти по... А, ну, ні, не дядько, а тітка. Ну, це, ну, я думаю, тітка, так то просто Герой Замору. Не в точність хто це, але, ну, схоже на тітку. Ти куди? А ну, вернись. О, о, зараз буде весело. Так, він все, він розійшовся. О, щось серйозне пішло.
Так, я прям відчуваю, що зараз куплю... Ух, ніфіга. А що так ж, ж, прям, ну, це... Красиво. Я з ним дуже рідко цим бився. Тому я вже і не пам'ятаю його цей мувсет. Прям, ну, такий хороший. Кіт, ти чо, здурів? Не звертайте уваги, це в мене кіт дурний. Ну, кицька точніше. Я в шоці, якщо чесно. Мене прям кіт налякав. Так, це ми вернулись в церкву. Ну, от точніше не вернулися, а от до наступної цієї. Що повише героя замору було. Так. Ну, я думаю, якраз серія підходить до кінця. Я скримера зловив у вигляді кота. Ви відео отримали. Так, як це стати? Ось так. О. Ну, що ж, це піде на заставку, думаю. Ну, а вам дякую за увагу. І що тут можна зробити? І зустрінемось у наступних відео. Па-па!